Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Ми знаходимося в місті Реда-Віденбрюк. Це парковий комплекс, який біля замку в Реді. І з правого боку парк Флора Вестфаліка, і часто цей замок називається замок Флорі Вестфаліки. Про сам парк я розповідала вчора на каналі Бабусі Квіточки не тільки. А сьогодні ми подивимося на замок трішки ближче. Це замок заснований дуже давно, побудований і побудований спочатку як фортеця засновниками містами. Ну, в принципі, так завжди було. Будується спочатку фортеця, робляться рови, а потім потихеньку обживається все, заселяється народом, скажімо. Це будиночок є мельницею, яка працює, виглядає в німецькому стилі в такому, дуже цікаво. І ми на території замку. Сам замок – це герб власників замку. Тут є капличка, яка відкрита для відвідування, але сам замок в основному закритий для відвідування, бо тут живуть нащадки великих воїтелів в минулому. А зараз тут живуть, в принципі, тут попробую ще сказати це ім'я, Відукінг Саксонський, його живуть нащадки. Замок Бентгеймів. По території можна пройтися тут по передній частині, далі все закрито. І далі можна купити квиток і піти в капличку. Але я вирішила просто погуляти, бо в мене плани, як у Наполеона, і я не люблю відвідувати каплички, церкви. От не знаю чому. Ви бачите, який рів. Я спочатку теж не знала, що там все закрито. Думала, можливо, десь є якась експозиція в замку, але ні. Зараз тут проживають люди і, самі розумієте, не дуже добре, коли будуть їм заважати. Це будиночки для обслуговування, все дуже доглянуто, дуже гарно. І мені дуже подобається тут природа, ось така прямо, ну, дуже яскрава зараз. Ви знаєте, зелень яскрава і не дуже виправлена рукою людини, ось так скажемо.
Про сам паркову, та, що поряд знаходиться, в мене вийшло там, проблема була з телефоном, і тому ось так перескакуємо. Я деякі місця поверталася назад, щоб перезняти. Потім почала монтувати і зрозуміла, що не дуже добре. Мало того, що сонечко постійно виходило із-за замка і в мої очі, то самі розумієте, зйомка не дуже. Більше ось тут в такому стилі справжньому німецькому будиночки, ці, які можна роздивитися. Зона паркова перед парком використовується для весільних фотосесій. І цей замок побудований в 952 році, як я вже говорила, як фортеця. Потім трішечки почало добудовуватися різні частини цього замку, будуватися паркова зона. І сама Флора Вестфаліка це належала раніше, та і зараз, можна так сказати, належить засновникам цього замку. До речі, графи були, і їхні нащадки тут живуть. Я чомусь, знаєте, якось звикла, що все це продається, хтось розорився, хтось розбагатів. Саме по собі містечко Реда-Віденбрюк не дуже велике, всього лише 46-50 тисяч з біженцями, мабуть, і є. Знаходиться над рівнем моря від 60 до 105, воно в такому перепадах висотних. І містечко раніше було два – Реда і Віденбрюк. В 70-му році їх об'єднали і додали маленькі містечка навколо. Це Санксфіт, Лінтель, Батерховстер і Північна Реда. І зараз, коли їдеш, то всі ці містечка можна подивитися, проїжджаючи через парк в такому мінімалістичному стилі зроблений. Особливо багато квітів немає, щоб погляд розбігався. Все акуратно так підрізано, і гра зроблена на фіалці зараз, на віолі рогатій і троянди. Вони всюди, вздовж заборів, ось бачите, посаджена троянда. В цьому році це біло-фіолетові кольори парку.
Дуже багато троянд на штамбі, як бачите. Я думала, то молоді дерева, ні, то троянди. І влітку тут буяння троянд. Трояндовий сад більше, є небагато скульптур таких, всюди газони. Дуже добре не підійдеш роздивитися, по газонам вже ходити не будеш. Я просто уявляю ось це буяння влітку і хотілося б сюди приїхати. І ось місцинка, що цей парк можна використовувати для фотосесій на весілля. Звичайно ж, мабуть, орендується, не знаю. Але троянд дуже багато. Як місце відпочинку, такого просто сісти, розслабитися, подумати, подивитися. Мені, в принципі, дуже сподобалося. Тим більше перепади від дикого парку, самого основного, до ось такого прибраного. Ну, дійсно, це гарно. Контрасти на двох парках. Ця деревина просто величезна. І погляньте, як парк відділений річкою від міста. Багатенько є старих будівель, саме таких німецьких із давніх давен, як ото кажуть, але в основному все добудовано. Річки всі заселені лататтям, і влітку ось ці заводі радують такою красою. Я це знаю, я вже говорила, що я тут лікуюся, і недалеко від лікарні, праксиса лікаря, є заводь, яка вкрита лататтям. Ось так укріплюються береги річки. Все природне, нема нічого там синтетичного, немає мостів, опор якихось бетонних, все природне. Річка містами дуже вузенька, Есмі, здається, вибачаюся. І ось так виглядає центральний вхід в парк Флора Вестфаліка. Кожного року ця клумба міняється, але основні квіти – це віола і тюльпани, грають на контрасті. Ось ці всі клумби із трояндами. Ви уявляєте, яка це краса. Я вже собі так намалювала картинку і обов'язково, коли поїду влітку до лікаря, я обов'язково зайду сюди і покажу вам. Звичайно, знаходиться дуже далеко від мого праксису, я і не знала про це, чесно кажу. От 3 роки я їжджу і навіть не задумувалася про це. Потім виникла така ідея про створення такого блоку про парки Німеччини. І зараз ми стараємося відвідати парки Північної Рейн-Вестфалії. Це земля, в якій я знаходжуся. До речі, Реда-Віденбрюк – це місто, яке адміністративно підчиняється штату Гютерсло.
Це все край Гютерсло, саме ось це містечко. Кожне місто, це вже третє таке відношення. І ось церква, яку видно із майже з кожного куточка міста. І я не думала, що я вийду ось так раз, і я біля нього. Я його бачила, бачила, але мені здавалося, що воно дуже далеко. А воно знаходиться поряд із центральним входом. Тобто близько і до графського замку. Побудовано у неороманському стилі. Я вже говорила неодноразово, я не люблю заходити в церкви і знімати, тому що я порушую спокій людей, що моляться. Навіть в будні дні тут є служби, хтось заходить просто помолитися. Церква католична, тут є і сирійські церкви вже, майже в кожному містечку. За 8 років, більше, 10, мабуть, вже. Тут сирійська община є. І є ще тут центральна міська церква. В принципі, як і у місті Гютерсло, центральний собор є ось, і схожа, дуже схожа архітектура. Тут я вирішила підійти до автобуса, повинен тут проходити мій автобус, і я так бачу, що ось той зупинився, я прочитала, що мій автобус за тут не проїжджає тепер, бо ремонт доріг і його перенесли десь. А я вже ледь іду, самі розумієте. Ось так повертаюся, зупиняюся, щоб і відпочити, і полюбуватися. Сонечко дуже відблискує, вітражі у вікнах. Можливо, я колись переступлю через себе і покажу, що церкви як виглядають зсередини. Можливо, зніму такий блок про церкви. Тут цікаво, ось такі герби міста і плити старовинні. І з цього боку, де вітер, ви бачите, дощі, вітер майже повністю не видно нічого. Дуже важко робити переозвучку, вітер був дуже сильний і доводиться голос де накладати, де навпаки залишити, щоб ви почули звуки міста. А вдома помічник, який знову захворів. Містечко йде саме від центральної площі, йде знову ж таки променями.
З будь-якої точки міста можна прийти на центральну площу, а саме тут знаходиться центральна площа, тут собор і там поодаль міська церква, яка знаходиться біля Ратхауса. А ось саме і він. Ось така велична споруда, тут усі місцеві органи управління, тут і Бюргербюро, і Ратхаус, і, ну, мабуть, іще якісь організації. Дуже важко озвучувати, коли не одразу, але вітер тут не дає, самі розумієте, люди навколо.
Поверніть праворуч.
А ось таку статую я побачила збоку, я не могла зрозуміти, що це. Тому любуйтеся міською скульптурою. Я так розумію, це бик. Мій малий помічник захворів, тому допомагає і кашляє мені тут, як мій задній фон. І тут я, як звичайно, заблудилася.
Поверніть праворуч.
Пішла в не ту сторону до вокзалу. Вирішила, що досить ходити, потрібно вибиратися. Довелося мені звернутися до місцевих жителів і запитати дорогу, бо я йшла, як завжди, в протилежну. І навігатор мій крутив навколо ось того кола, де потрібно з'їжджати, наче сходити на якесь коло і поворот робити. Ось так саме виглядали місто Реда і Віденбрюк, один знаменитий графським замком. Ось так він виглядає, ви його побачили, хоч і здалеку. І Бастилія захисна. Але це уже у Віденбрюкі, і я там не була. На сьогодні досить, їду додому. Я вдячна всім за увагу. Коли будуть питання, задавайте. Я завжди рада коментарям. Якщо будуть якісь пропозиції, пишіть мені, обов'язково постараюсь виконати. Бажаю всім миру і перемоги!